Мої вітання усім. Це «Факти Live», оперативно про головні події. І сьогодні ось про що. Атака на Запоріжжя, перемир'я від Трампа, яке Росія заперечує, новий пакет антиросійських санкцій від ЄС і яка ситуація з теплом і світлом у Києві. Отже, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте і починаємо. Росіяни двічі атакували Запоріжжя ударними безпілотниками. Пізно ввечері їхній БПЛА розірвався посеред кварталу у приватному секторі, спричинивши чималу пожежу. А близько опівночі шахед вибухнув біля багатоповерхівки на іншому краю міста. Вечірня пожежа та вибухова хвиля зруйнувала та пошкодила у цьому кварталі близько 10 обійсть. Майже вщент зруйновано будинок родини, біля якого розірвався ворожий дрон. Усередині у той момент перебувала старенька жінка із сином. Вони диво вціліли, кажуть, жити тепер їм ніде. В сусідів поблизу майже така сама руїна, ані вікон, ані дахів.
Слышим, летит шахед, вот дзззз, как обычно. Жуткий взрыв, вылетает отсюда стекло сюда и оттуда со спальни стекло на него в один момент. И начало сразу с той стороны гореть.
Взрыв сильный, пламя, я там і руками тушив, і цим попік руки трохи.
Близько опівночі російський дрон вгатився біля висотки в іншому районі міста. Вибухова хвиля пошкодила фасад. Дві жінки поранено. Від госпіталізації вони відмовились. За підрахунками міськради, у цьому районі внаслідок атаки пошкоджено 5 багатоповерхівок та 2 будинки приватного сектору. Від ранку на місці працюють комунальники та доброчинці. Насамперед затуляють вікна.
Все повылетало, все повылетало, что только можно. Не могу. У меня бабушка одна там 92 года. Я спешу, ребятки.
Сьогодні десь до десятка, може більше буде хлопців. Будемо закривати вікна після ворожого прильоту, от, пліти ОСБ. Поки все не закриємо, не поїдемо додому.
За даними обласної військової адміністрації, після останніх ворожих атак по Запоріжжю у лікарнях перебувають 24 людини, п'ятеро у тяжкому стані. Ну а Дональд Трамп стверджує, що особисто попросив Путіна на тиждень призупинити обстріли України через сильні морози, на що той нібито погодився. Про це американський лідер повідомив на засіданні Кабінету міністрів. Трамп пожалів українців через екстремальний холод і важкі умови, з якими ми зараз стикаємося, і наголосив, що в такій ситуації точно не потрібні ще й ракети, які падають на міста. За його словами, українці спочатку майже не повірили такій новині, але були дуже щасливі. Водночас Трамп не уточнив, яким чином відбувся контакт і коли саме почався відлік цього тижня без обстрілів. Натомість господар Білого дому знову наголосив, що упевнений у можливості врегулювання війни в Україні.
It's not just like cold.
Це не просто холод, це рекордні морози. Суцільна негода найгірша з можливих. Казали навіть, що такого холоду там ніколи не було. Тож я особисто попросив Путіна не стріляти по Києву та інших містах протягом тижня, поки триває екстремальний холод. Він погодився це зробити. І мушу вам сказати, це було дуже люб'язно. Багато хто говорив: не витрачайте марно часу, ви цього не досягнете. Але він це зробив. І ми дуже раді, що вони це зробили.
До речі, у Росії фактично відкинули будь-яку можливість припинення вогню. Речник Кремля Пєсков відмовився коментувати можливе енергетичне перемир'я. А очільник російського МЗС Лавров заявив, що Москва не погоджується навіть на короткострокове припинення вогню. Мовляв, будь-яку паузу Київ нібито використає для посилення своїх оборонних можливостей. Лавров заявив, що перемир'я, якого прагне президент Володимир Зеленський, є неприйнятним для Кремля. Звинуватив Україну та Захід у використанні дипломатичних пауз для постачання озброєнь і повторив, що попередні дипломатичні ініціативи нібито не дали результату, а українські сили скористалися ними для перепочинку та перегрупування. Лавров також поскаржився, що йому невідомо, які гарантії безпеки погодили Україна та Сполучені Штати, але, на його думку, вони будуть для режиму, що проводить русофобську політику. До речі, хочу саме у вас запитати, ви вірите у перемир'я або не так, скільки воно триватиме? Чекаю ваших коментарів, це Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, а ми продовжуємо. Євросоюз схвалить новий 20-й пакет санкцій проти Росії 24 лютого в річницю повномасштабного вторгнення в Україну. Про це заявила головна дипломатка ЄС Кая Каллас. За її словами, нині обговорюють різні пропозиції, і поки немає повної згоди між європейськими країнами щодо змісту пакета. Франція наполягає на особливо жорстких санкціях проти російського тіньового флоту. Міністр закордонних справ Жан-Ноель Барро наголосив, регулярні удари по цивільній та енергетичній інфраструктурах України свідчать про небажання Кремля вести добросовісні переговори. Саме тому Париж наполягає, щоб новий пакет санкцій був потужним і включав жорсткі заходи, зокрема щодо морських суден, які обходять попередні обмеження. Окрім цього, ЄС запровадив санкції проти 6 російських пропагандистів через дестабілізаційну діяльність. До списку потрапили телеведучі, журналісти і артисти. Санкції передбачають їм заборону на в'їзд до ЄС та заморожування активів у європейських банках.
On the 90 billion loan and the 20th sanctions package.
Триває робота над кредитом у 90 мільярдів євро для України та 20-м пакетом санкцій проти Росії.
Any measure that limits Russia's war funding must be on the table.
Усі заходи, що обмежують фінансування російської війни, мають бути на столі.
There's also a proposal ban Russian ex-combatants from entering into Schengen.
Те, що нам потрібно побачити і над чим ми працюємо, це посилення тиску на Москву, щоб вона перейшла від імітації переговорів до реальних дій.
It's a security risk. Planning also continues on the EU's contributions to the security guarantees, from expanding training to Ukrainian territory to accession and defense industry.
Триває планування внеску ЄС у гарантії безпеки від розширення тренувальних місій на території України до підтримки вступу та оборонної промисловості. ЄС залишається поруч із Україною.
Росія намагалася офіційно в межах Організації Об'єднаних Націй виправдати окупацію українських земель, прикриваючись нещодавніми зазіханнями американського президента Дональда Трампа на данський острів Гренландія. Російський міністр закордонних справ Сергій Лавров в інтерв'ю турецьким ЗМІ повідомив, що Росія подала до Об'єднаних Націй і не вперше запит про визнання права населення Донбасу, так званої Новоросії та Криму на самовизначення. Аргументи такі, мовляв, якщо в ООН визнають право народу Гренландії на самовизначення, що саме народ Гренландії вирішує свою долю, а не хтось ззовні, то чи не визнають в ООН таке право за жителями перелічених регіонів? Також Лавров сказав, що в мирному плані з 28 пунктів, які таємно склали Росія та Сполучені Штати, і про які стало відомо минулої осені, була вимога до Києва забезпечити права національних меншин. Зокрема, йшлося про мову та релігію. Лавров нарікає, що Україна та Європа виключили цей пункт з пропонованої ними версії документа. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш уже відповів на закиди росіян. Причому відповідне запитання йому поставив російський же журналіст. Гутерріш ось що зазначив. Є два важливі принципи. Перший – територіальна цілісність держав, інший – самовизначення народів. Він повідомив, що управління ООН з правових питань, проаналізувавши ситуацію, дійшло висновку, що принцип самовизначення не може застосовуватися щодо Криму та Донбасу. Тож у цьому випадку переважає принцип територіальної цілісності. Ну, організатори Олімпіади та ООН закликали до загального перемир'я у світі на 52 дні, тобто на час зимових ігор, які стартують вже наступного тижня в містах Мілан та Кортіна Дампеццо. Зазначили, священне олімпійське перемир'я необхідно поважати. Надзвичайно важлива пауза у війні, зокрема в Україні та на Близькому Сході. Організатори усвідомлюють, на практиці це не завжди можливо, однак прагнуть, щоб їх послання почули в кожному куточку землі. Там, де є шанс, треба прагнути створити хоча б тимчасовий осередок миру. На зимових Олімпійських іграх цього року Україну представлятимуть 46 атлетів. Це найбільша кількість здобутих ліцензій з Олімпіади 2010 року.
Ну і зараз повернемося до Києва. Майже 380 багатоповерхівок столиці досі без опалення. Більшість із них на масиві Троєщина, який називають Троєю, розповів столичний мер Кличко. За його словами, напередодні на Троєщині тепло повернули понад сотні будинків, а цієї ночі ще 50 багатоповерхівкам. Утім, не обходиться без аварій. У багатьох будинках прорвало труби або потекли батареї. Столичні житлові будинки, які досі без опалення, обіцяють за можливості не відключати від електропостачання. Це заява віце-прем'єра Олексія Кулеби. Поки можливості є не скрізь. Ситуація в енергосистемі залишається складною, тож столична влада та енергетики шукають рішення, як заживити електрикою будинки без опалення і при цьому уникнути аварії від перевантаження мереж.
Через те, що люди будуть обігріватись різними пристроями, напруга зможе не витримати, і це рішення дуже технічно складно буде енергетикам втілити. І ще проблематика з тим, що досить пошкоджені самі системи електропостачання, і вони не зможуть це контролювати. Тому поки що це рішення на технічному погодженні із енергетиками, але по можливості будуть давати якомога більше світла, можливо, не постійно, але якомога більше.
Ну і майже по всій лінії фронту росіяни посилили тиск. Аж 279 боїв за минулу добу, найбільше на Покровському напрямку – 87 штурмів, повідомляє наш Генштаб. Наступний за інтенсивністю Гуляйпільський напрямок. Там противник 42 рази намагався йти вперед на позиції наших оборонців. 23 рази атакував наші позиції на Олександрівському, 19 боїв було на Костянтинівському. На Південно-Слобожанському напрямку противник 17 разів штурмував позиції наших підрозділів. 13 разів атакував на Лиманському і 12 на Куп'янському. Отже, війна, як бачимо, продовжується. Питання перемир'я чи миру зависло в повітрі. Це означає, що нам немає часу розслаблятись. Маємо далі робити все для перемоги і допомагати Збройним силам України. З вами були Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і побачимось.